Пані та панове, привіт! Мене звати Оля, і сьогодні відео про стійкі, найстійкіші аромати, що я маю. Їх стійкість декілька днів на одязі, на волоссі, на предметах оточуючих. Це тримається ще довше. Якщо вам хочеться пройти повз когось і обдати їх приємним шлейфом і обдавати так декілька днів, то це відео точно для вас. Переглядаючи це відео, ви приймаєте оферту не влаштовувати людям газові атаки в громадських місцях, бо дозування, любі добрі, воно просто робить магію, чудеса. Будь-який дуже стійкий гучний аромат можна приборкати і отримувати від нього задоволення, а можна задушити себе і людям, і зіпсувати собі настрій. Я швидко нагадаю, що зараз на моєму каналі йде конкурс, в якому ви можете виграти набір з дванадцяти пробничків осінніх ароматів. Це як результат мого осіннього марафону. Ви можете його передивитись і взяти участь в конкурсі. Посилання на все це залишу в описі під відео. Почну я з цілого бренду. Це бренд Marc-Antoine Barrois. У бренда є п'ять, п'ять вже ароматів, у мене поки що два в наборчику в повних флаконах, є ще пробнички. Тобто я знайома з цим брендом і можу сказати, що його аромати дійсно гучні, заповнюючі. Вони абсолютно унісексові. Я в жодному ароматі не можу уявити, щоб це було точно для жінок або точно для чоловіків, нема нічого ні мужнього, ні жіночного. Вони для мене, всі аромати цього бренду, це от як окремо якісь аромати, якому, якими можуть пахнути і люди, <laughs> якісь предмети і прояви природи. Розповім окремо про кожний. Шановний пан Ganymede, дуже популярний аромат, несеться, летить по всій планеті. Розповідати про нього – це дуже невдячна справа, бо скільки людей, стільки на нього і вражень. І люди його або люблять, або ненавидять. Я більш до тих, хто, хто його ненавидить, але я починаю його толерувати. Цей аромат мені пахне дійсно глянцевим журналом. Він дуже текстурний, шершавий, в ньому є для мене така фіалкова маслянистість, яка начебто натякає на друкарський запах друкарської фарби. Цей журнал десь в лікарні, бо він мені пахне ще дуже сильно йодованими бінтами. Оця медичність в ньому для мене найгучніше лунає. Але це той якраз момент, через який <laughs> люди його або люблять, або ненавидять. Якщо от на трохи відійти від того, від медичності, то я в ньому відчуваю дуже скрипучу чистоту, прям стерильний якийсь простір. Воно пахне одночасно і чисто, і брудно, бо є якась така от маслянистість, з ароматом чогось мастильного. Воно пахне космосом і чимось буденно приземленим. Я не знаю, я хочу, щоб кожен сформував своє враження на Ganymede, бо його важко описувати. Настільки він по-різному відкривається для, для людей. А на початку він мені пахне трошки цитрусами. <laughs> Єдине, що тут можна, що всі зрозуміють з опису мого Ганімеда, що на початку він пахне трохи цитрусами. І як би воно не пахло, воно пахне гучно, заповнюючи, заповнюючи тебе, заповнюючи людей навколо. Аромат шлейфовий, гучний, я, мабуть, не буду в кожному ароматі повторювати, бо це відео за замовченням включає ці поняття, що це стійко, гучно і шлейфово. Мої гучні глянцеві журнали і нова друкарська продукція. Наступний аромат – це Encelade від цього ж бренда Marc-Antoine Barrois. Це вже аромат іншого направлення, нічого спільного з Ганімедом в ньому я взагалі не бачу. Це зелений аромат. З зелені він пахне саме ревенем, таким е, стеблом зламаним, і цей сік вологий, свіжий, кисло-овочево-фруктовий, вичавлений на землю. І ось він пахне землисто, свіжо, волого, фруктово з ветивером. Ветивер якраз також дає і землистість, і таку маслянистість. І ось ця дуже соковита зелена суміш лунає дуже довго, гучно. Це той аромат, з яким можна двері перед собою відчиняти і такий о-ля-ля, це я. <laughs> Ти ще не показалась в приміщенні, а Encelade вже там. Дуже довго лунає оце його перші вологі, зелені, ветиверні ноти, а далі він дещо заспокоюється і засолоджується. В ньому в базі проявляються такі ванільні боби, бобо-танкові <laughs> від бобів тонка нотки ванільно-солодкі з сандалом. Мені з цього бренду ще дуже подобається аромат бі шістсот вісімдесят три. Це шкіряний аромат з шафраном, він такий свіжо, пряно-шкіряний, дуже стильний, модний, і він для мене такий, наче от його носить дуже вже мудра і зріла людина, не в, не про вік, а про стан душі, наче от вона якась просвітлена, хочеться прислухатися до цієї людини. Ось такий образ мені саме малює запах шістсот аромат.
Парфуми <laughs> шістсот вісімдесят три. Наче Ganymede – це такий зухвалий підліток, у нього максималізм, він і те хочу, і те не хочу, вас ненавиджу. <laughs> У нього такі біполярні історії. А от бі шістсот вісімдесят три його старший мудрий брат. Сьогодні у нас з вами аж вісім ароматів. Величезна кількість для мого каналу. Зазвичай я роблю невеличкі добірки для вас. І третій аромат – це Tom Ford Ombré Leather дві тисячі вісімнадцятий рік. Це шкіряний аромат, який пахне найреалістичнішою шкірою, найреалістичнішим шкіряним виробом, дорогими диванами, дорогими салонами авто, щось ще дороге, шкіряне, що ви там собі можете придумати. Запах дегтярний, смолистий, хімічний, він пахне засобами, якими обробляють шкіру, коли там її виробляють, щоб вона не смерділа. Той запах шкіри, який ми знаємо, це не запах шкіри, це запах якраз цих всіх хімічних або природних обробок пропиток для шкіри. Це цупка, чорна шкіра, шершава, солодка за рахунок малини, смолиста, наче шматок чорної шкіри, про якому протерли малину. І от вона прям така ще з кісточками. Аромат брутальний, наполегливий, шершавий, текстурний. Для мене суперсексуальний. Шкіряні аромати – це для мене просто вогнище почуттів. Повз мене проходило бешкетло, і я і вирішила з вами привітатися. Звати бешкетло Павло. Отже, Tom Ford Ombré Leather лунає перший день на десь на два метри навколо вас, то на наступний день буде лунати один метр навколо вас. Щодо його фланкера Ombré Leather Parfum, то його характеристики такі ж самі, просто аромат дещо інший. Він свіжіший і менш солодкіший, ніж цей. Наступний аромат, я прям сьогодні в якомусь під, піднесеному настрої про це розповідаю, це Fantomas від бренда Nasomatto. По-перше, Nasomatto весь бренд про стійкість, гучність, заповнюючий, заповнення і наполегливість. Єдиний, мабуть, аромат з лінійки Nasomatto, який більш-менш спокійний, це Silver Musk. Перше, це аромат про диню, жуйкову диню з її таким лактонним, солодким, молочним, молочний це є лактонний ароматизатором для жуйки. В цьому ароматі, знову ж таки, присутні ті контрасти парфумерні, які я обожнюю, де поруч з жуйкою існує гума, гумова чорна шина, існує молочний сандал та молекула кашмаран, яка й додає якоїсь землистості, глибини, текстури цьому аромату. Це неймовірний аромат, який створює тебе от фантомаську якусь хмарину, <laughs> ти йдеш і несеш на собі купу маленьких фантомасиків. Всі точно відчують ваш аромат, і хоча він про жуйку з динею, це взагалі не інфантильна історія, це не якась пісочниця і та дитячий садочок, це фруктово деревний аромат, тепло, молочно, солодкий, заповнюючий, дуже стильний та цікавий аромат. Це єдиний аромат від цього бренду, який в мене є, який я собі обрала через його саме унікальність. Якщо вам подобається алкогольність, то можете звернути увагу на Бараонду від цього ж бренду. Я не знаю, чи рекламувати мені Black Afgano від Nasomatto, бо це дуже популярний аромат, але якщо ви не чули, то димний, шкіряний, з солодкими смолами аромат. Якщо ще не пробували, спробуйте і його. З бренда Orto Parisi, це той самий парфумер, тільки його інший бренд. Мені подобається Viride, зелений аромат. Це він пахне травами, таким гарячим обремком польових трав. Це якийсь серпневий вечір, дуже все тепло. І ці трави, вони затягуються такими смолами. І ти наче лежиш десь на цьому сіновалі, сінокосі, але без, без зобов'язань. Просто лежиш, чайку вийшов попити. І відчуваєш цей густий трав'яний аромат, просто на який можна так лягти і як муха в меду качатися. Наступний аромат – це Genetic Bliss від бренду двадцять сім вісімдесят сім. Це найгучніший аромат з цієї добірки особисто для мене. Я думаю, тут я поставлю зірочку, бо я все-таки думаю, у мене особисті почуття до цих молекул, які тут є, що я їх дуже активно сприймаю. Воно на мені тримається два дні на шкірі, два тижні на волосі і ще більше взагалі не змиваємо з одягу. Аромат складається з п'яти молекул. Три деревні – це Акікалавуд, Яванол та Джорджівуд. Це в нас виходить, що така перцева деревина синтезована з пачулі, синтетичний сандал і синтетичний кедр. І дві молекули – це мускусна та амброва молекула. І це все лунає монотонно досить.
А, але два дні. От як залунав, так і закінчив лунати. І в цілому це звучить свіжо, свіжо-перцево, деревина тут відчувається і навіть якась маслянистість е, ветивера, сандал з якимись такими відтінками глянцевих журналів. В цілому це аромат не важкий в плані, що він не, не відчувається як така ковдра, яка лягає на тебе і душить. Він лунає прозорою хмариною навколо тебе. Це синтетичні молекули, вони, у них є така особливість, що вони не продушують тебе, не лягають важко, але вони довго відчутно кружляють навколо тебе. І ось цей аромат дуже довго і відчутно кружляє навколо будь-кого. Шлейф у нього п'ятиметровий, от чесно вам кажу. І саме через ці характеристики я буду його продавати. Вже в мене є покупець на цей аромат. Я все ж таки думала-думала, робити це, не робити. Зроблю, продаю, бо ну, мені просто стає нудно пахнути так довго одним тим самим. А поверх на нього наносити, ну, якось мені не хочеться. Навіть якщо я щось поверх нього наношу, я все одно відчуваю лише його. У мене, до речі, є окреме відео про цей бренд двадцять сім вісімдесят сім. Будь ласка, подивіться. Далі для вас буде ще три аромати, і вони особливі, тому що це свіжі аромати. Ми звикли, що там амбри, ванілі, вони лунають, можна знайти аромати, які лунають дуже довго, шлейфово, відчутно. А ось з свіжаками є якісь упередження, що це така свіжа водичка на дві години і все. Але я зараз вам покажу аромати супер стійкі, свіжі та прохолодні. Перший аромат зі свіжих – це молекула номер один плюс пачулі. Якщо б ще ці пробники у бренду не ламались після першого розпилення, було б краще. Мені це треба якось його намазом розкривати. Не дуже зручно. Це аромат, перш за все, про пачулі. Ідеальні, відшліфовані. З них забрали підвальну, землисту ноту, таку овочево-бурякову. В них немає ні алкогольності, ні шоколадності. Це такі прояви пачулі взагалі бувають. А вони терпкі, зелені і пряні. Це вони ще пахнуть дуже камфорно, наче ялівцем, дають таку прохолоду, зелену, хвойну, наче навіть прохолоду. І це лунає так довго, так... Та що тут якась волосина? Так довго.
І свіжо, залишаючи по собі дуже довгий такий самий свіжий шлейф. Ну а далі це пахне просто молекулою номер один. Це у нас Ісої Супер. Це кедрова і амброва молекула, дуже м'яка. І, в принципі, молекула номер один просто сама по собі непогана. А от ця ще вся лінійка, де молекула номер один плюс щось ще, вона якась ідеальна взагалі вийшла. Мені дуже багато ароматів з ній, в ній подобаються. Не подобається лише плюс чорний чай. А так все подобається. Наступний аромат свіжий і стійкий – це від українського бренду Datura Parfum Bitter V. Я так думаю, що Bitter V, тому що це як гіркий ветивер. Це аромат про цитруси та ветивер. Я в ньому відчуваю на початку грейпфрут, він такий гіркий, соковитий. В ньому відчуваються і на самі, самі такі гіркуваті шкоринки, і соковитість самого плода, ці дольки з іскорками. А потім аромат розкривається ветивером. І тут дуже добре показані ветиверні різні сторони. Він тут такий землистий, маслянистий. Відчуваються корінці, корінці ветивера. І ветивер може бути більш таким легким, наче трав'яним, а може бути прям про коріння, про землистість, про маслянистість таку. І от тут саме такий глибокий, корінчастий, масний ветивер. І, в принципі, в олії ветивера є нотка цитрусу, цитрусовості. І тут от вона якраз дуже вдало підкреслена ще цитрусовими відтінками. Цитрусово-деревний, свіжий аромат, дуже-дуже стійкий. Хто любить цитрус, хто любить ветивер, перш за все, такий глибокий ветивер, зверніть увагу. А я щось перестала любити дуже сильно ветивер. І, скоріш за все, цей аромат також буду продавати, але не буду спішити, ще його поношу декілька днів. Останній аромат – це якраз той, заради якого я влаштовую розпродаж, бо треба заробити, <laughs> наторгувати на цей аромат. Це Maison Francis Kurkdjian, Париж, Gentle Fluidity Silver. Мати Божа, Батько Небесний, святі небеса, як все це я подумала, коли понюхала вперше цей аромат.
Це просто льодяний аромат, просто льодяних небес. Так, так пахнуть льодяні <laughs> небеса. Холодні свіжі цитруси. В ньому є і соковита така фруктовість, і ялівець з такими прохолодними деревними нотами. Це все якось так замішано, що він мені дає дуже багато граней, цей аромат. Він мені зараз пахне якось навіть ревенем, настільки в нього є така кисла фруктовість, соковитість, якась прохолода. Потім він мені пахне дуже шершавою деревиною прохолодною, то просто цитрусами. І він неймовірно стійкий. Це той свіжак, який тримається після душа. Я миюсь з мочалкою, вибачайте за, <laughs> за подробиці, але він після душу на мені тримається. От як так? Якщо треба вам один свіжий аромат, і у вас є гроші на нього, що вам не треба позичати, не треба брати кредити, я б звернула вашу, вашу увагу саме на нього. Я буду собі купувати його десь в залишку, повний флакон мені точно не треба. Стильний, красивий, не банальний взагалі, багато в ньому відтінків. Він неймовірно дифузний аромат. Я їм користуюсь в одній частині квартири, в іншій частині квартири люди чують цей аромат через дві секунди. <laughs> От як це? Всім раджу його спробувати. Хто хоче свіжості, легкості, прохолоди, прям морозної прохолоди з багатьма відтінками і цитрусів, і фруктів, і деревини. І за дуже дорого, і дуже стійко, і шлейфово це Gentle Fluidity Silver. Отже, друзі, треба мені купити два дуже дорогих аромата, але я не хочу на них витрачати гроші свої основні. Буду влаштовувати розпродаж. Наступне моє відео буде про ті аромати, з якими я хочу попрощатися. Тож слідкуйте, може, можливо, вам щось буде треба з моєї колекції. Зичу вам сил та натхнення. Зустрінемось з вами дуже-дуже скоро тут. Бувайте! Слава Україні!